Друзі, вітаю! Мене звати Андрій Дрозда. Ви дивитесь ZAXID.NET новини. І сьогодні ми поговоримо про міжнародний скандал і про шахрайство, які звели до нуля допомогу естонців для України, для нашого суспільства і для армії. Маю зізнатися, що дії антигероїв цієї історії стали для мене великим розчаруванням. Коли волонтер, який їздить на передову в Бахмут і допомагає армії і людям, які страждають від війни, згодом виявляється огидним заробітчанином і шахраєм, то це дуже болісний досвід. Однак найважчі наслідки скандалу, який триває на наших очах, полягають у руйнуванні довіри до всіх нас, до українців, серед громадян країни, де рівень підтримки був досі надзвичайно високим. Мова йде про Естонію і про найбільший естонський благодійний фонд, який допомагав Україні. У п'ятницю, 19 травня, новообрана ДЕПУТАТКА парламенту Естонії Йоганна Марія Лехтме заявила, що складає свій мандат. Зробила це молода політикиня під тиском суспільства і партії, від якої вона балотувалася – Ести 200, в перекладі 200 естонців. Лехтме стала депутаткою парламенту своєї країни лише кілька місяців тому. На виборах вона показала найкращий результат у своїй партії, набравши 5251 голос. Для невеличкої Естонії це дуже багато. Виборці підтримали Йоанну Марію Лехтме саме тому, що вона увесь минулий рік допомагала Україні. Рік тому Європарламент визнав волонтерку Європейкою року. Існує таке символічне звання. Лехтме очолила фонд «Слава Україні», який під її керівництвом став найбільшим в Естонії і сумарно зібрав 6,5 мільйонів євро для допомоги українцям. Йшлося як про пожертви для підтримки цивільного населення, так і про проекти для нашого війська.
And this is just not the Ukrainian-Russian front line. This is the front line for European freedom.
Під час поїздок до України Лехтме познайомилися із волонтером зі Львова Геннадієм Васьківим. Від 2017 по 2021 рік він працював заступником мера Львова Андрія Садового і якийсь час навіть був його першим заступником. Після звільнення з міської адміністрації повернувся у звичне для себе середовище ведення бізнесу, а під час війни взявся волонтерити. Він створив свій фонд «Все для перемоги» і після знайомства із Йоганною Марією Лехтме став головним партнером естонського фонду в Україні. Головним і єдиним.
Привет лучшим людям, но не в том же месте.
Привет. Да. Извините, Йоханна.
Слишком скромный.
Партнерство працювало у той спосіб, що пожертви, донати від естонців забезпечували фінансові можливості для проєктів фонду «Слава Україні», а львівський фонд Геннадія Васьківа «Все для перемоги» допомагав реалізовувати задумане вже тут, на місці. Йшлося і про купівлю і переобладнання машин для армії, про закупівлю дронів, про забезпечення населення у прифронтових містах продуктовими наборами, про пошиття зимової форми для військових, ну і багато інших проєктів. Спочатку усе було гаразд. Лехтме, Васьків та інші волонтери їздили на Харківщину і Донеччину, часто відвідували Бахмут, розповідали про свою діяльність в телевізійних ефірах. Навіть у моїх ефірах, які я вів, теж розповідали. І щоправда, минулого року в автомобілях, які ввозив фонд «Все для перемоги», на кордоні виявили пакунки електронних сигарет. Але усіх тоді вдалося переконати, що цим займався харківський партнер фонду. Про його оборудки нібито більше ніхто не знав. Фонд продовжив працювати і робити, так би мовити, добрі справи.
Дякую європейцям за те, що вони робили, але ми будемо просити далі продовжувати допомагати, тому що іншого виходу нема. Мусимо спільно йти до перемоги. Все для перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ.
Щоправда, із певного моменту доброчинна діяльність перестала бути безкорисливою справою. Це помітив партнер Геннадія Васьківа Олександр Чернов, який працював з ним спочатку у компанії «Дунапак», а потім у міській раді Львова, а згодом перейшов і до спільної бізнес-діяльності і волонтерства.
Зробили документи, 15 березня вже запустили фонд, і 20 чи 26 березня вже були перші автомобілі, які завезені для військових. Знаєте, це так швидко набирало обороти, але ніхто не розумів, як то, що робити. Ну, почали з багатьма спілкуватися з людьми, там, гуманітарку відправити, перевізники, ну, така справа пішла.
Олександр Чернов каже, що він неодноразово спілкувався із Геннадієм Васьківим, із Йоганною Марією Лехтме стосовно сумнівних моментів діяльності обох фондів. Часто автомобілі були поганої якості, а їхня вартість завищеною. Ціни на ремонт у рахунках теж суттєво відрізнялися від реальних. Проблеми виникли і навіть з продуктовими наборами, де опинялися консерви, подаровані меценатами, а в документах було записано, ніби фонд за них заплатив.
Коли я побачив різницю, ми готували звіт. Я готував звіт для Геннадія, побачив різницю, і я йому про це сказав, що я не буду працювати далі, мені це не підходить, тому що дуже велика сума залишилась на рахунку.
Яка це була сума?
Ну, це було більше, ніж півмільйона гривень.
При умові тому, що одна позиція, вона взагалі не купувалася.
За словами Чернова, на його зауваження і незгоду Васьків і Лехтме не реагували, тож він повідомив про зловживання членам наглядової ради естонського фонду, ну а Васьківу сказав, що хоче звільнитися. Згодом Геннадій Васьків переписав компанію IC Construction, засновником якої був Чернов, на дружину свого рідного брата Марту Люту.
Тут я сказав, що ні, я хочу отримати зарплату офіційно, я хочу спати спокійно, і я хочу займатися гарними справами, я не хочу того. І я розумів, що фірма була на мені, я був генеральним директором, але це не моя була фірма. Я кажу, забери фірму. Він говорить, не переживай, я тобі фірму перепишемо, я дуже швидко то зроблю. Говорю, коли? Він каже, декілька днів.
Товариство з обмеженою відповідальністю IC Construction – це не просто собі компанія. Васьків і Чернов створили її у 2021 році після завершення роботи у міській раді Львова. Хоча офіційно екс-заступник мера Львова не мав жодного відношення до фірми. Її засновником за паперами був Чернов. І, до речі, фонд «Все для перемоги» працює в одному офісі із IC Construction, але це ж лише така випадковість. Отож, Олександр Чернов вирішив, що він не буде брати участі у нечесних, на його думку, оборудках Васьківа і Лехтме. Компанію, що йому за документами належала, Васьків переписав на свою родичку і призначив директором свого друга зі студентських часів Романа Панасюка.
Мої близькі в окупації, я не можу того дозволити, що ми будемо заробляти на тому. Ми благодійний фонд, ми не комерційні. Якщо б ми були в комерції IC Construction, це було не для благодійності, а бізнесу, да, без різниці. Хто як може, так і крутиться, розумієте? І можна там людей там якось неправильно там робити якісь речі в плані того, що а ось ти там обіцяв, а не зробив. Я про такі речі кажу. Хтось може то робити. Але коли це комерція, коли благодійність, ні, мене це дуже бентежило. Я, ну, взагалі, я був в гарячих точках, я бачив людей, я бачив Херсон, коли звільнили, ми були в області. І ті сльози, ну, мені то реально не потрібно було. Ну, і взагалі я, ні, не мало то бути.
Сюжетна лінія Олександра Чернова, втім, у цій заплутаній історії не завершується. Він продовжив інформувати наглядову раду Естонського фонду «Слава Україні» про зловживання пожертвами, а грім там ударив лише після виборів до парламенту Естонії в березні цього року. Йоганна Марія Лехтме стала депутаткою парламенту, і її популярність в країні справді була дуже високою. Водночас наглядова рада фонду, яким вона керувала, провела внутрішнє розслідування і переконалася, що більше мільйона євро пожертв естонців і справді використані не за призначенням.
Лехтме після цього відсторонили з посади. Згідно із розслідуванням видання The Kyiv Independent та журналістів естонського видання Delfi, схема розкрадання коштів відбувалася через уже нам відому компанію IC Construction. Вона нібито надавала послуги естонському фонду з ремонту автомобілів, закупівлі продуктових наборів тощо. Виручка IC Construction минулого року становила майже 42 мільйони гривень або близько мільйона євро, а чистий прибуток більше 9 мільйонів гривень, тобто близько 250 тисяч євро.
Геннадій каже, я домовився з Йоханою, тепер за кожен автомобіль ми виставляємо 3 тисячі євро. Через наступний день каже, ні, буде не 3 тисячі, буде 3500. Я говорю, окей, він каже бухгалтеру, що на славу України рахунок вистав, за кожен перероблений автомобіль ми виставляємо 3,5 тисячі євро. Я бачив ті рахунки на початку, там не було таких сум, ну, хай буде 1000 євро, і то 1000 євро навіть не було на перших автомобілях. Я бачив, розумієте, я бачив перші там, наприклад, 10 рахунків, я їх підписував. Ставили підпис, печатку, все, вроді би все окей. Але чомусь надали раді в Естонії документи без мого підпису, тільки печатка IC Construction. Прізвище і печатка. Мене це здивувало, я сказав, що я не пам'ятаю цих цифр, це інші цифри. Там, де почались цифри 49 тисяч, а я бачив 37-38, то я розумів, що, напевно, хотіли трошки відкатити і зробити інші документи для ради, щоб в Естонії показати, що все ось так було.
Тобто чверть мільйона євро ці ділки офіційно заробили із пожертв естонців. Ось таке виходить у нас волонтерство, і це лише офіційно. Ну бо ви вірите у прозорість, і чесність, і відкритість бухгалтерії ось цих фондів і цієї компанії? Я, наприклад, не вірю. Сьогодні естонська сторона вважає, що грошей було відмито чи вкрадено на загальну суму приблизно 1,5 мільйона євро, те, що їм вдалося встановити. За дивовижним збігом обставин Геннадій Васьків на початку цього року придбав собі новий автомобіль. Це BMW X6 2022 року випуску. Майже 100 тисяч доларів коштує така машина. А ще він в цей час їздив із дружиною на оглядини нової квартири у Києві. Невідомо, чи купив, і не те, що волонтерові від бізнесу не було де зараз жити, ну бо кілька років тому він збудував собі будинок у Винниках біля Львова, поруч в ще одному будинку живуть його батьки, тобто там з нерухомістю усе гаразд в родині. А Олександр Чернов після розриву із Геннадієм Васьківим збирався поїхати в Естонію, щоб свідчити у справі зловживань фондів «Слава Україні» і «Все для перемоги». Але до нього прийшли з обшуком і знайшли в його автомобілі гранатомет і боєприпаси. І тепер Чернов під домашнім арештом у справі про торгівлю зброєю.
Естонські журналісти і громадські діячі вимагають його захистити як важливого інформатора у вкрай важливій суспільно-резонансній справі.
І я вже зрозумів, що то пішло переслідування таким чином, щоб мене усунути, закрити. І я не дав ніякої інформації, ту, яку я володію, стосовно роботи Естонського фонду «Слава Україні», плюс з українськими це IC Construction і благодійний фонд «Все для перемоги».
Детальна історія Олександра Чернова і цієї дійсно скандальної історії, цього розслідування з'явиться на ZAXID.NET найближчим часом. Слідкуйте за нашими оновленнями, не пропустіть. Йоанна Марія Лехтме уже здала свій мандат у парламенті і виявилося, що вона причетна до крадіжки грошей і на її попередній роботі, тобто це рецидив фактично. А довіра до допомоги українцям в Естонії сьогодні критично впала саме через її шахрайство і через її брехню. Зловживання на довірі у часи війни – це надзвичайно огидна річ. І сьогоднішня наша історія саме така. Вона неприємна і навіть огидна. Від неї хочеться відвернутися, не дивитися в той бік і уявити собі, що всі волонтери чесні, що всі ми робимо одну справу, що всі ми робимо все для перемоги. Ну, але реальність вона інша. І якщо ми хочемо її змінити, то не маємо права відвертатися і не маємо права пробачати ось таким шахраям і негідникам. Ви дивились ZAXID.NET новини. До наступних зустрічей.